Оберхоф розпочав з пам'яті Сіверта Баккена, який загинув двадцять третього грудня на зборах в Італії. Вся норвезька команда та найкращий друг Томмазо Джакомель віддали шану своєму близькому другу. Йоханнес Дале тримав перший стартовий номер, який був закріплений сьогодні за Баккеном. Це дуже тяжко втрачати таку щиру людину і друга. Ці оплески для Сіверта Баккена. Забігаючи наперед, Томмазо Джакомель переміг у сьогоднішній гонці. Ця мить стала символічною, так як він присвятив цю перемогу своєму кращому другу. Це було дивне відчуття. Я виграв гонку, що добре, але не відчуваю себе щасливим. Сьогодні немає чого святкувати, сказав Томмазо. Це особливо приємно, коли Томі перемагає. І мені також вдається піднятися на подіум. Ми близькі. Щоразу, коли про це говориш, трохи вибухаєш. Це справді приємно і додатковий спосіб вшанувати Сіверта, сказав Йоханнес Дале. А тепер перейдімо до огляду гонки.
Дмитро Підручний на першому вогневому рубежі допустився промаху останнім пострілом. А в той час після Дмитра на трасу вийшов Віталій Мандзин, який також шанував пам'ять Сіверта Баккена. Фрай допускається одного промаху на лежці. Хорнінг також має один промах. Віталій Мандзин на лежці допускається однієї хиби. А в той час Дмитро Підручний на стійці має два промахи. Нелін відстрілявся чисто на лежці та виходить на друге коло третім з програшом шість секунд Зобелу. Фабіан Клод також має один промах. Мартін Ульдаль закриває всі мішені та стає новим лідером, випереджаючи Зобела на чотири секунди. Фрай відстрілявся чисто на стійці та також випереджає Зобела на чотири секунди, але вже після другого вогневого рубежу. Лукас Хофер відстрілявся на нуль на лежці та випереджає Ульдаля на півтори секунди. Кемпбелл Райт, який має досить непогану швидкість, закриває п'ять з п'яти на лежці. Господар траси Наврат на першій лежці також відстрілявся чисто, але має програш чотири секунди. Пансіолома не впорався на першому вогневому рубежі та має два промахи. Ерік Перо має чисту стрільбу на лежці та програє три секунди та перебуває на другій позиції. Нелін відстрілявся чисто на другому вогневому рубежі, має два нулі в цій гонці та виходить першим, випереджаючи Фрая на двадцять одну секунду. Філіп Хорн також п'ять з п'яти. Жаклен на лежці допускається двох промахів. Фрай фінішує на другій позиції, програючи п'ять секунд, хоча після другого вогневого рубежу мав перевагу чотири секунди.
Ульдаль промахується останнім пострілом та вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів. Після штрафного кола Ульдаль виходить на другій позиції, програючи лише п'ять секунд Неліну. Йоханнес Дале довго стріляв, особливо між третім і четвертим пострілом, але також допустився промаху останнім пострілом і вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів. Томмазо Джакомель має один промах на лежці та виходить після неї на сьомій позиції з програшом шістнадцять секунд. А Кампбелл Райт тим часом на стійці має два промахи. Канта на лежці допускається одного промаху. Філіп Наврат відстрілявся з одним промахом та вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів. Крістіансен має один промах останнім пострілом на лежці. Наврат виходить із штрафного кола та має перевагу над Неліном дві і сім десятих секунди. Віталій Мандзин фінішує поки що на третій позиції та програє чотирнадцять секунд Зобелу. Нелін фінішує з нулями та має перевагу шістнадцять і чотири десятих секунди над Зобелом. Перо має два промахи на стійці. Фабіан Клод фінішує з трьома промахи та має програш п'ятдесят вісім і чотири десятих секунди. Мартін Ульдаль, який мав п'ять секунд програшу після другого вогневого рубежу, фінішує першим з перевагою дванадцять секунд над Неліном. Штрелов помиляється на стійці та має три промахи. Лукас Хофер фінішує та має програш дванадцять секунд, має один промах і поки що перебуває на другій позиції. Йоханнес Дале виходить із другого вогневого рубежу з нулем на сьомій позиції з програшем в дванадцять секунд. Томмазо Джакомель закриває п'ять з п'яти на стійці та за рахунок своєї високої швидкості виходить після другого вогневого рубежу на першій позиції, випереджаючи Наврата на двадцять секунд. Кемпбелл Райт фінішує з двома промахами, маючи поки що дев'ятнадцять і чотири десятих секунди програшу, а Наврат тим часом фінішує та випереджає Ульдаля на вісімнадцять секунд і стає першим. Кентен Фійомає допускається ще одного промаху на стійці. А Самуельсон тим часом дуже довго вицілював п'яту мішень, а саме двадцять дві секунди, та все ж її не закриває. Перо фінішує з двома промахами і програє дев'ятнадцять і три десятих секунди, та третя позиція. Томмазо Джакомель веде гонку на позначці вісім і шість кілометрів та має перевагу над Навратом вісімнадцять і шість десятих секунди.
Йоханнес Дале на позначці дев'ять і два кілометри має сімнадцять і дев'ять секунд програшу Наврату. І вже Йоханнес Дале на фінішній прямій та має програш дванадцять секунд. Дуже сильно провів останнє коло Йоханнес Дале, суттєво скоротив відставання після контрольних точок. Томмазо Джакомель на фініші, хоч і програв на останньому колі Наврату, та все ж має тринадцять секунд переваги. Він одразу піднімає руку та палець вгору, присвячуючи цю перемогу Сіверту Баккену, своєму найкращому другові. Та обійми Йоханнеса Дале Джакомеля. Сьогодні в них була одна спільна мета – саме пам'ять свого ліпшого друга. Кантафіо Має з двома промахами фінішує на десятій позиції, програючи п'ятдесят чотири секунди. Самуельсон з одним промахом поки що четвертий, тридцять одна секунда відставання. Крістіансен сьогодні провалив гонку. Чотири промахи, поки що сорок дев'ята позиція, дві хвилини тридцять секунд відставання. Перемагає сьогодні Джакомель. Наврат другий, Дале третій, Самуельсон четвертий, Ульдаль п'ятий, Перо шостий, Хорн сьомий, Нелін восьмий. Нарешті в українців можна побачити певні позитивні результати. Віталій Мандзин з одним промахом сьогодні посідає п'ятнадцяту позицію. Дмитро Підручний, на жаль, не зміг впоратися зі стрільбою, допустив три промахи та посів сорок першу позицію. Богдан Борковський з двома промахами сорок третій. Богдан Цимбал відстрілявся чисто, але хід сьогодні був, на жаль, не найкращий – сорок п'ята позиція. Денис Насико також має три промахи та дев'яносто четверта. В загальному заліку Йохан Олаф Ботан продовжує лідирувати, має п'ятсот шістдесят очків, хоч і разом з Стурлом Лейгредом пропускають цей етап. Томмазо Джакомель другий, п'ятсот двадцять один, Ерік Перо третій, чотириста дев'яносто два, Себастьян Самуельсон чотириста сорок четверта позиція, Крістіансен п'ятий, триста шістдесят дев'ять, Лейгред шостий, триста тридцять три, Кантафіо Має сьомий, триста тридцять та Йоханнес Дале восьмий, триста двадцять п'ять пунктів. Віталій Мандзин знаходиться на двадцять шостій позиції та має сто чотири очків. На цьому все. Пишіть свої враження. Зустрінемося в наступних гонках.
Ja, das habe ich mir heute ganz klar vorgenommen, da kontrolliert zu bleiben, cool zu bleiben, auch mein Tempo einfach so durchzulaufen, äh, nicht zu überpacen eben. Und ja, ist mir gut gelungen, das hat gepasst. Die